Вітаю всіх! З вами Станевич Софія. Сьогодні я вам розповім про своє рідне місто Білгород-Дністровський. Білгород-Дністровський – одне з найдавніших міст України, яке має багату й цікаву історію. Місто розташоване на березі Дністровського лиману в Одеській області. Його назва перекладається як «Білий город на Дністрі», що пов'язано з кольором кам'яних укріплень. Місто є важливим історичним та культурним центром, адже тут зберігалися пам'ятки різних епох і народів. Перші поселення на території сучасного Білгорода-Дністровського з'явилися ще у VI столітті до нашої ери. Тут жили племена фракійців і скіфів. У V столітті до нашої ери греки заснували колонію Тіра, яка стала важливим торговим та морським центром на Чорному морі. Місто розвивалося як центр ремісництва та торгівлі, звідки грецькі товари експортувалися у різні частини Середземномор'я. Давньогрецькі історики згадували Тіру як важливий політичний та економічний осередок. У середньовіччі місто мало багато назв. Слов'яни називали його Білгород, греки – Аспрокастрон – Білий замок, турки – Акерман – Біла фортеця. Ці назви пов'язані з потужними білими кам'яними мурами, якими було оточене місто. У 13-15 століттях Білгород-Дністровський переживав численні напади та зміну володарів. Він перебував під владою Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, Молдови, Угорщини та Османської імперії. Саме в цей період починає формуватися головна пам'ятка міста – Білгород-Дністровська фортеця. Фортеця слугувала не лише оборонною спорудою, але й торговим пунктом на Чорному морі, охороняючи шляхи між Європою та Азією. У XVIII столітті після російсько-турецьких воєн місто відійшло до Російської імперії. У цей час Білгород-Дністровський активно розвивався як портове місто. Поява нових ремесел і торгівельних зв'язків сприяла економічному зростанню. У XIX столітті місто стало багатонаціональним центром, де проживали українці, болгари, росіяни, євреї та інші народи. У цей період Білгород-Дністровський здобув статус культурного та адміністративного центру регіону. У місті з'являлися школи, церкви, бібліотеки та театри. У ХХ столітті Білгород-Дністровський пережив складні часи – війни, революції та зміни державної належності. Місто входило до складу різних держав – Російської імперії, Румунії, Радянського Союзу. Під час Другої світової війни Білгород-Дністровський постраждав, але його історичні пам'ятки збереглися. Після війни почалося відновлення міста, розвиток промисловості та культури. Сьогодні Білгород-Дністровський відомий передусім своєю середньовічною фортецею, яка є однією з найбільших і найкраще збережених у Східній Європі. Фортеця приваблює тисячі туристів щороку. Місто поєднує старовинну архітектуру з сучасним життям, зберігаючи свою історію.
Білгород-Дністровський також є центром культурного життя регіону. Тут проводяться фестивалі, екскурсії та наукові дослідження. Його історія налічує понад 2500 років, і воно є живим свідком подій багатьох епох. Білгород-Дністровський – це місто, яке поєднує давнину і сучасність. Воно пройшло через грецький, слов'янський, молдавський, турецький та український періоди, зберігши у своїй культурі сліди багатьох народів. Сьогодні воно є символом історичної спадщини, багатонаціональної культури та туристичного потенціалу України. З вами була Станевич Софія. До побачення!